Влада, включно з Верховною Радою, і країна живуть в абсолютно інших реальностях. В цій реальності влади немає темряви, немає розбомбленого Харкова, немає Одеси, враженої ракетами, немає 18 годин темряви в Києві, ракет в Тернополі. А є єдиний марафон, є стратегічні комунікації, є брехня телеграм-каналів. І на сьогоднішній день вони не розуміють один одного. Армія, яка живе зараз і воює без зброї, виснажена, без підвищення грошового забезпечення, але з бюджетом, який, на жаль, частина цієї Верховної Ради щойно проголосувала і була підписана. Сьогодні ми зареєстрували зміни вже до цього бюджету, і де весь цей непотріб від зарплат депутатів до кешбека на суму 100 мільярдів передається Збройним силам України. Я дуже прошу всіх депутатів зараз поставити підписи і негайно розглянути цей бюджет. Це наш з вами обов'язок – відправити корупціонерів у відставку.